Ювілейні Дні європейської спадщини. У Чернігові вп'яте відбудеться масштабна культурна подія, що єднає місто з європейською спільнотою. Цьогорічна тема заходів – маршрути, мережі та зв'язки. Вони покликані об'єднати різноманітні культурні ініціативи в єдиний простір.
Ми співзвучні з європейськими країнами, які це 50 країн, які проводять щорічно біля 70 тисяч всіляких заходів, які розкривають і говорять про регіональні культурні цінності, про загальнокультурні цінності, про культурну спадщину, про пам'ять, про популяризацію цих всіх заходів, які підвищують градус і об'єднують всі країни єдиний простір Європи.
До Днів європейської спадщини в Чернігові планують багато заходів. Серед них історичні лекції, презентації, екскурсії та круглі столи. Особливу увагу приділено проєктам, що популяризують місцеву культурну спадщину. Олександр Шевчук переконаний, що цікавою ініціативою стане презентація настільної гри «Смачна Чернігівщина», яка знайомить з кулінарними традиціями регіону. Гра також буде у версії для людей з вадами зору.
Особливо дуже важливо, щоб молодь включалася в цей процес, тому що гра це є для молоді в першу чергу, але не тільки, щоб ми через оцю гру ми популяризували нашу культурну українську спадщину.
Презентують також проєкт RE Ukraine Villages від архітекторки Віталіни Гошовської та проєкт-менеджерки Анни Вікторової. Запевняють, що він є унікальним та важливим для збереження та відтворення архітектурної спадщини України.
Вони проаналізували приватні будинки всіх регіонів України, особливо східних, Чернігівщини, Полісся, Сумщини. Вони сконструювали дуже простий конструктор на основі аналізу всіх цих приватних будинків за 100 років, що за допомогою їх програми можна сьогодні відбудовувати будинки саме в регіональному стилі. Це сьогодні надзвичайно актуально, оскільки ми знаємо, скільки будинків сьогодні порунтано на Чернігівщині, на Сумщині і на Харківщині, і не тільки.
Планують провести й серію лекцій «Імена у назвах вулиць», щоб познайомити мешканців з видатними особистостями, котрі відображені у топонімічному просторі міста.
Наш спільний простір з європейськими цінностями сьогодні він посилює наше розуміння про нашу національну ідентичність, про нашу культуру і що ми справді сильна європейська українська нація.
Дні європейської спадщини в Чернігові триватимуть з 10 до 14 вересня. Детальна програма заходів є на сторінці туристичного інформаційного центру. Долучитися усі охочі можуть на безоплатній основі.